Мара або Морена – могутня богиня у слов'янській міфології. Темна богиня, володарка зими, сну та потойбіччя. Її царство – це холод, ніч, кінець життя та перехід в інший світ. Але не бійтеся, Мара – це не лише відхід, а й символ завершення старого, щоб дати місце новому. У пантеоні слов'янських богів її часто ставили поруч із Велесом, богом магії та потойбіччя. Наші предки вшановували Мару взимку. Одним з головних обрядів було спалювання або топлення опудала Мари наприкінці зими. Це символізувало прощання із зимою, холодом та всім недобрим. Існували й інші обряди, пов'язані з Марою, наприклад, ворожіння на майбутнє. Вважалося, що через Мару можна зазирнути за завісу невідомого. Сьогодні образ Мари живе у фольклорі, казках та народних традиціях. Її ім'я досі зустрічається у назвах місцевостей та природних об'єктів. Тож Мара – це не лише богиня завершення циклу життя, а й важлива частина слов'янського світогляду. Ми маємо пам'ятати та шанувати нашу історію та міфологію. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про слов'янських богів, адже наша сила в об'єднанні.